На площі Героїв Майдану у Кропивницькому учасники маршу єдності збираються о 9:30. З собою принесли синьо-жовті стрічки та прапори. Ними прикрасили будівлю обласної ради.
День єдності – це всі українці. Для себе повинні зрозуміти, що ми єдині, тоді нас не подолати. І це ми повинні сказати на весь світ, щоб ми бачили, що народ України є і буде.
Я думаю, що всім треба нам збиратися в такі часи, щоб не забувати, що ми єдині. Треба виходити в такі дні, особливо коли така політична в нас ситуація.
Я прийшла в підтримку, підтримати державу, Україну, людей, об'єднатися і показати, що ми сильні.
Долучилися до маршу викладачі обласного інституту післядипломної освіти. Юлія Федорова каже, тут ті, хто на час маршу не проводить пари в інституті.
У нас освітній процес і певним моментом пари йдуть. Але є і ті люди, де сьогодні педагоги, науково-педагогічні працівники в цей період пари не викладають, тому ми тут для того, щоб цю спільну ідею підтримати і заявити свою позицію.
Поблизу площі збираються учасники автопробігу.
Я, звісно, вже після війни родився. Ну, помню, як після війни було тяжко. О, і щоб цієї війни не було, ми оце тут. І слава Україні!
Ми розпочинаємо спільним виконанням українського славня. Увага! Гімн України!
За машинами йде військовий оркестр, за ними містяни несуть 18-метровий український прапор. Крім прапору, несуть 25-метровий рушник. Його вишили на 25-ту річницю незалежності України.
З однієї сторони відчувається радість, що дійсно ми всі разом, ми дружні. І ніхто нас не переможе. Україна єдина держава. І буде, була, є і буде.
От зараз ми бачимо, що Кропивницький буквально за добу зібрав таку кількість людей, яким не все одно на майбутнє нашої держави.
Галина Семич про марш не знала, акцію підтримує.
Просто не знала, случайно попала, бачу, що сьогодні День єдності, президент вчора сказав, так що дивлюся, підтримую. Гордо за нашу Україну, молодці, так тримати.
Учасники маршу пройшли вулицями Велика Перспективна, Тараса Шевченка, Євгена Чикаленка.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Кінцевий маршрут – парк Ковалівський. Тут, біля пам'ятника загиблим спецпризначенцям 3-го полку імені Святослава Хороброго, вшанували пам'ять загиблих військових. Старший сержант полку Сергій Романюк підняв прапор України.
16 лютого, нагадаю, бої за Дебальцеве, і двоє з цих хлопців, Юрій Бутусов, Віталій Федитник, загинули. По-перше. Ну, а по-друге, місце дуже-дуже-дуже символічне, поруч третій полк спецназу, наші хлопці, захисники, кіборги. Ну і плюс це був маршрут соборності вулицями Тараса Шевченка, В'ячеслава Чорновола, Володимира Панченка, Євгена Чикаленка. Ми пройшлися маршрутом соборності, маршрутом єдності.
Нікого не примушували брати участь у марші, говорить голова обласної адміністрації Марія Чорна.
На цей період дійсно відпустили людей, які час вони відпрацюють сьогодні, але відпустили тих, хто мав таке бажання. Це не було вказівкою для всіх, що вони сьогодні мають приєднатися. Ми бачили, що скільки людей у нас мають це бажання показати, що ми єдині.
Марш і автопробіг єдності тривали 1,5 години. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.